Покажу, як ми тестуємо лак. Постачальник наш запропонував нам новий УФ-лак, каже, що він міцніший за наш старіший. Будемо це перевіряти. І також відразу при нагоді порівняємо із звичайним водним лаком. Будемо порівнювати такі показники: це зовнішній вигляд, адгезія. Подеремо наждачку, подивимося, який краще лак витримає, і так само копійкою. Дивимося. Це новий лак, який нам пропонують. Видно?
Угу.
Це старий наш лак,
Угу.
яким ми зараз користуємось. І це водний лак. Тут він вже трошки поцарапаний, бо це легкий БУ, скажімо так. Ну, як на мене, то новий УФ-лак краще виглядає, він більш підкреслює текстуру деревини, не заливає так поверхню. Тому плюсик я ставлю йому. Так, дивимося адгезія. Тут адгезію ми перевіряємо наступним чином. Робимо ось такі надрізи на лаковій поверхні з відстанню там близько 1 мм один від одного. І тоді поперечні.
Воно практично не ріже.
І аналогічно на цих зразочках. Пецик за цей лак воно цепляє, воно геть повністю прорізає його. Хоча тут тільки там, де текстура деревини ріже. Далі беремо скотч і міцно приклеюємо. Тоді різко відриваємо. Ось тут були порізи, лак витримав. Тобто він не залишився на скотчі, він не відійшов разом зі скотчем. Бачите? Цей лак також витримав, але тут, як на мене, глибші видно прорізи.
Глибші різи. Угу.
Це у нас водний лак. Адгезія теж витримала, тобто адгезія хороша, але прорізи вон, які чіткі, як їх добре видно.
Угу.
Адгезію витримали всі лаки, але найменше видно самих порізів на новому лаці.
Далі беремо шліф-папір, це в нашому випадку 120 зерно. Беремо фрезу, вона важить орієнтовно 4 кг. Кладемо і протягуємо до середини доски. Дивимося, що у нас залишиться.
Вау.
Так, тоді наступне. Так само.
Це, умовно кажучи, ми сунемо якийсь стілець або шафу вдома.
Ну, так, да, можна так сказати.
Ліжко пересовуємо.
На цьому майже не видно. Так, протягнули ми фрезу. Видно сонце. Таких явних пошкоджень майже не видно, немає.
Угу.
Ну, тут от воно є. Так, і далі звичайний банальний тест.
Стандартний наш тест, традиційний.
Стандартний наш тест. Беремо копійку і починаємо з такою самою силою дерти. Це новий лак, який нам пропонують.
Ну, нема пошкоджень.
Далі цей лак. Це наш старий. Хочеш покажу прикол?
Що ти зробив?
Що я зробив? Показав, що воно тримає. В принципі, що старий, що новий лак. Таких як
Ну, нема пошкоджень.
водний, що нам покаже. Ну, водний він дуже-дуже м'який. Бачиш, наскільки залишається.
Угу. Мені здається, що УФ-лак він більше деревину захищає від пошкоджень не в плані подряпин, а він додає такої твердості.
Да, він твердо сидить. А цей капець як м'який. Навіть просто чувствуєш, як воно в дерево, як дерево прогинається, а від УФ-лаку такого немає.
Як камінь стає УФ-лак.
Да. Висновок який? В принципі, великої різниці між новим і старим лаком немає, але трошки він краще, да, по тактильності приємно.
По тактильності приємніший, правда?
Тому, можливо, і перейдемо на нього.